Ця ніч була і складною, і важкою, і зі страшними наслідками. Вкотре російські окупаційні війська обстрілювали Україну ракетами. Загалом, якщо говорити про статистику, то сьогодні Львівщині дісталося найбільше. Було атаковано калібрами, знищено сім крилатих ракет. Загалом, наскільки ми розуміємо, зараз повідомляється про те, що їх було близько десяти. О першій ночі противник завдав удару з акваторії Чорного моря із надводних носіїв та підводних човнів. Здійснено пуски крилатих ракет «Калібр». Було зафіксовано кілька груп ракет, які спершу прямували в північному напрямку, використовуючи рельєф місцевості та русло Дніпра. Ну а потім різко змінили курс на захід. В результаті бойової роботи зенітними ракетними підрозділами та авіацією повітряних сил вдалося знищити лише сім із десяти крилатих ракет «Калібр», хоча ми помітили, та, оце слово лише сім, сім, це, це, це все одно дуже багато.
Аж сім з десяти ракет.
Та, сім. При тому, що ти знаєш, я читаю офіційне повідомлення від повітряних сил, це вони самі так зазначили.
Ну,
Ну і, друзі, на жаль, да, є потрапляння ракет, зокрема, вже повідомляється, що після нічної атаки є четверо, на жаль, загиблих і щонайменше десятки отримали поранення. Місцеві повідомляють про те, як повибивало шибки, вікна, ну і загалом страшні наслідки. Є в нас і кадри, як зараз виглядає Львів після нічної ракетної атаки.
ну і не лише над Львівщиною літало цієї ночі. Повітряне командування «Південь» повідомляє, що українська протиповітряна оборона знищила над Миколаївською областю вісім ворожих безпілотників. В повідомленні зазначають, П В О, П П О повітряного командування «Південь» в середу знищила, в середу вночі знищила вісім ворожих безпілотників, чотири ланцети, два Мерліна В Р, один Зала і один Орлан десять.
І е, є ще проблеми на Херсонщині. Там окупант за добу випустив понад чотириста снарядів, двоє загиблих. Про це повідомляє голова Херсонської О В А Олександр Прокудін у телеграмі. Пише, через російську агресію двоє людей загинули, ще десятеро, серед них одна дитина, дістали поранення. Загалом за минулу добу вісімдесят чотири рази били по Херсонщині, випустивши чотириста тридцять снарядів із мінометів, артилерії, танків, градів, авіації та безпілотників. По місту Херсон ворог випустив тридцять вісім снарядів.
Так, друзі, ну і як завжди, зранку є в нас зведення від Генерального штабу. Єдине, що, звісно, зараз це все буде вже без якихось радощів та пафосу, все тому, що, звісно, ми співпереживаємо всьому тому, що відбувається, зокрема, у Львівщині, і ми впевнені, що, як і завжди, ще будуть розбирати завали. І сподіваємося, що статистика найчорніша, та це наших втрат, вона не буде множитися. Тим часом подивимося, наскільки скоротилася армія російських окупантів. Отже, за останню добу ліквідованого особового складу відмінусовано від російської орди ще шістсот злочинців. двісті тридцять дві тисячі триста. Ось такі загальні втрати тепер в особовому складі у російської армії. Ще відмінусовано шість танків, загалом же їх чотири тисячі шістдесят вісім, п'ятнадцять бойових броньованих машин, сім тисяч дев'ятсот тридцять дві одиниці знищено від початку повномасштабного вторгнення. двадцять дві одиниці артилерійських систем, чотири тисячі триста десять загальна їхня кількість втрат і одна система ер ес зе ве. дев'ять засобів протиповітряної оборони, чотириста чотири їхні загальні втрати від двадцять четвертого лютого. двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три тисячі шістсот тридцять п'ять. І зараз важко згадати добу, коли б ці безпілотники не запускалися по Україні. Нагадаємо, що ця ніч вона буде вже зарахована в наступну добу, тому ми не маємо показників збитих ракет, але тим не менше є відмінусовано ще двадцять три одиниці автомобільної техніки та цистерн. Загалом же втрати російських військ склали в цій В цій позначці шість тисяч вісімсот вісімдесят вісім, ну і ще плюс сім одиниць спеціальної техніки, шістсот п'ять загалом.
За минулу добу українські захисники завдали ударів по чотирнадцяти районах зосередження окупантів. Це ранкове зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби російські окупанти завдали удару п'ятьма іранськими ударними безпілотниками типу «Шахед». Два дрони «Камікадзе» було знищено нашою П П О. Це додатково до тих, що літали над Миколаївщиною. Також російські окупанти завдали п'ятдесят дев'ять авіаційних ударів та здійснили шістдесят п'ять обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Противник і надалі зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби відбулося тридцять вісім бойових зіткнень. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на кількох напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого артилерійського ураження по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
Наша авіація за минулу добу завдала тринадцять ударів по районах зосередження особового складу окупантів та знищила один зенітно-ракетний комплекс ворога. А підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один район зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, чотири пункти управління, один склад боєприпасів, вісім артилерійських засобів на вогневих позиціях, два засоби протиповітряної оборони, одну радіолокаційну станцію та чотири станції радіоелектронної боротьби противника.
Так, ну і є трошки інформації про озброєння і посилення армії України. Американські засоби масової інформації повідомляють, що вже на цьому тижні адміністрація Байдена оголосить про постачання касетних боєприпасів Україні. Нагадаємо, що боєприпасний голод, голод чи дефіцит, можна по-різному це називати, але він лишається. І надзвичайно важливі це боєприпаси, яких завжди не вистачає. За словами американського чиновника, один касетний боєприпас, як правило, розкидує бомби, які можуть покрити вп'ятеро більшу площу, ніж звичайні боєприпаси. Чекаємо це і, зокрема, ще й до цього зазначалося, що американці чому обирають саме касетні... Чому обирають саме касетні боєприпаси? Тому що інших та, так само у світі стає дедалі менше. Ну і ще одна надзвичайно важлива новина – це те, що нібито зараз підраховується, що ми виходимо навіть на деякий, можливо, паритет у техніці. З урахуванням останніх поставок західної військової техніки до України почали поступово обходити навіть Росію за кількістю важкого озброєння. Принаймні це пише Bloomberg із посиланням на дані аналітиків. Країни Заходу від початку повномасштабного вторгнення поставили Україні чотириста сімдесят новий танк і двісті вісімдесят шість мають прибути найближчим часом. Російський танковий парк із початку війни скоротився вдвічі. За найскромнішими оцінками, дві тисячі російських танків були знищені, пошкоджені, кинуті або захоплені.